Це справжній смак літа, неймовірний полуничний Наполеон, який, впевнена, ви точно ще не куштували. Почнімо з приготування коржів. Для тіста просію борошно і туди ж натираю охолоджене вершкове масло. Трошки натерла, перемішала з борошном, знов натираю. І так повторюйте, поки масло не закінчиться. Для цього рецепту обов'язково обирайте смачне вершкове масло, адже його смак дуже чітко відчувається в готовому торті. Далі дістаємо склянку з водою з морозилки. Вона там пробула в мене близько двадцяти хвилин. І вбиваю туди яєчко. Додаю дрібку солі і всю порцію оцту. Далі швиденько замішую виделочкою. І збиваємо до однорідності. Білок має добре розійтись в рідині. І одразу все виливаю в масляно-борошняну суміш. І швиденько замішую рукою. Робити це треба дуже швидко і не вимішуючи тісто. Основна задача просто все зібрати докупи. Бо ключ до успіху в приготуванні Наполеона полягає саме в тому, що зберігати тісто в холодному стані. Формую отаку от кульку і тепер час нарізати її на порції. Для цього я роблю умовні насічки ножем. Кількість штук буде залежати від діаметру вашого майбутнього тортику. В мене це було вісімнадцять сантиметрів і вийшло п'ятнадцять кульок. Окрему тарілочку присипаю борошном і на ній же буду викладати сформовані кульки. Їх також я сильно не вимішую. Просто з цього квадрату даю їй більш таку округлу форму. Пам'ятаємо, що тісто має бути холодним і не забитим. Ось така от кубка у нас виходить. Тісто накриваю плівкою і відправляю в холодильник мінімум на три години. Можна пришвидшити цей процес і поставити в морозилку на дві години. Для випічки і розкочування я підготувала собі одразу пергамент. Просто заздалегідь нарізаю необхідну кількість листків. І так, пергамент трошечки присипаю знизу борошном і розкочую кульку до необхідного мені діаметру. Це тісто треба катати дуже тоненько, бо воно потім гарненько підіймається, розслаюється, загалом те, що нам потрібно. Зверху також присипаю трошки борошном і за необхідністю можете його додавати. Головне тут не переборщити. Бо надлишок борошна може зробити тісто не таким крихким, а більш забитим і твердим. Виставляю необхідний діаметр і кільцем одразу вирізаю. А залишки тіста прибираю і потім вони спечуться окремим коржем. Якщо ви не маєте кільця, можна брати звичайну тарілочку і ножем по ній обрізати. Якщо ви плануєте присипати торт крихтою, то можна не забирати ось ці залишки тіста, а лишати одразу їх випікатися. І обов'язково кожен корж треба проколоти виделочкою. Випікаємо коржі до золотистої рум'яної скориночки. Переходимо до полуничного заварного крему. В кастрюлі чи сотейнику з товстим дном необхідно об'єднати полуницю, цукор та лимонний сік і поставити на середній вогонь до закипання. Я проварила буквально дві-три хвилини після того, і тепер час Розбити полуничку. Хочу, щоб в кремі попадались шматочки полуниці, тому всіма підручними способами намагаюсь її розім'яти. І так, виделочка тут виявилась найкращим девайсом. Можна все перебити блендером. По-перше, ви тоді отримаєте однорідну структуру крему, а по-друге, зекономите купу часу. Окремо до крохмалю я додала третину від порції молока і розмішала все до однорідної рідкої консистенції. Решту молока вливаю до розім'ятої полуниці. Трошки перемішую, щоб ще зняти температуру з ягідок, і вливаю крохмально-молочну суміш. Перед тим, як будете вливати, переконайтеся, що крохмаль не встиг осісти на дно вашої посудини. І швиденько замішую і ставлю на середній вогонь. Продовжуючи помішувати, доводимо до загустіння. Ось тут видно, як вже посвітлішала маса і починає потрошки загущуватись. Вам не потрібно її кип'ятити, головне, щоб воно затягнулося. Ось такого результату мені вже достатньо. І сюди ж додаю холодне вершкове масло. Перемішую, допоки воно не розчиниться. Аби крем пошвидше вистигнув, я буду викладати його на деко. Його попередньо вистелила харчовою плівкою. Виливаю крем, розрівнюю його лопаткою, аби воно рівномірніше і швидше остигало. І зверху також обов'язково накриваю харчовою плівкою, бо інакше утвориться така неприємна тверда скоринка, розбити її буде вже неможливо і доведеться викидати значну частку крему. І ставлю в холодильник на вистигання. Ось таку плотну структуру крем має після вистигання, і його саме час взбити. Це надасть крему більшої шовковистості, однорідності та гладенький результат. Частину цього крему, десь одну четверту, я відкладаю на те, щоб зверху потім оздобити торт. Він водночас достатньо плотний і соковитий, а отже і просочить, і гарно триматиме форму. А до решти крему додаю згущене молоко. Так крем вийде більш рідким, аби гарно просочити коржі зсередини, а також отримає характерний молочний присмак. Тут знадобиться буквально пару витків міксера, аби воно все об'єдналося. Якщо ви бачите, що вашому крему замало цього молока, можете додати ще трошки. Але, будь ласка, контролюйте, аби він не був занадто рідким. Для збірки торта я також використовую кільце. На дно блюда викладаю трошки крему і перший корж. Підтягую кільце до необхідного діаметру і продовжую збірку. На один прошарок в мене йде дві отаких от лопатки. Цього цілком достатньо, аби він і залишився начинкою, і гарно просочив коржі. Скільки раз я вже казала про те, що необхідно добре просочити ці коржі. Вибачте, але ж ну в Наполеоні це дійсно дуже важливо. І збираємо так до кінця. Хто уважний, може помітити, що в мене на задньому фоні лишається трохи крему і коржів. Тут такий швидкий експромт, мені треба було зібрати ще малесенький бенто з собою в дорогу. Але все одно на цю порцію крему в мене пішло лише половина коржів. Тож ви також можете відкласти частину коржів або збільшити вдвічі порцію крему. Зібраний торт також затягую харчовою плівкою і відправляю в холодильник на ніч. Хочу звернути вашу увагу, що я не ставлю зверху жоден прес. Як на мене, це абсолютно зайве, бо коли маєте гарний крем і коржі, він чудово просочується.
Не ламається і зберігає оту саму неймовірну повітряну структуру. Ну що ж, тепер час оздоблення. Знімаю плівку, проходжусь ножем між формою та самим тортом, щоб не задіти нічого зайвого. Ось такий красунчик вже гарненько тримає форму. Беру крем, який ми відкладали, і обов'язково його перемішую, аби надати знову тої самої однорідності. Для зручності перекладаю в кондитерський мішок, але це абсолютно за вашим бажанням і наявності такого девайсу. І починаю наносити крем, щоб зверху вирівняти його. Як то кажуть, тут справа знову лише в вашому перфекціонізмі. Бо насправді вирівнювати торт можна і годину. Але один з неочевидних плюсів Наполеона в тому, що його можна присипати крихтою і трошки менше з цим заморочуватись. Вирівнювати можна лопаткою, ножем. Якщо маєте такі спатули-шпателі, то взагалі чудово. Бо це також спрощує процес і зменшує час, проведений на кухні. Я ж хочу зробити цей Наполеон максимально полуничним, тому зверху буду присипати не крихтою, а нарізаною полуницею. Якщо вам здається, що це дуже складно, важко і довго, то хочу вас чи потішити, чи навпаки засмутити, бо цей процес в мене реально зайняв буквально декілька хвилин. Кріпиться полуничка до цього крему дуже легко і дуже просто. І він простояв отак от в мене зранку до самого вечора, і жодна полуничка не відпала. Я спочатку виклала нижній поясочок і потім почала підійматися нагору. Через те, що полуниця в мене була різного розміру, то десь вийшло в два кроки, десь в два з половиною. І за таким же принципом оздобила і верхівку. Але тут мені здалося, що цього ще недостатньо, тому додала ще намистинки повітряного рису в такій перлинній глазурі. Якщо б у мене була вдома м'ята, я б обов'язково її сюди втулила. Тому якщо будете готувати такий торт, беріть м'яту, не пошкодуєте. І ось такий результат ззовні ми маємо. Я вам скажу, що вживу і на сонечку він виглядає настільки яскраво, просто за кілометр пахне свіжою, насиченою полуницею. І чогось більш літнього, ну годі й уявити. І, звичайно, я покажу вам, як він виглядає в розрізі. Бо, як на мене, це окрема насолода. Ну ви ж тільки погляньте, видно окремі прошарки листового тіста класичного Наполеона. А який колір крему? Ну, дівчата точно мають бути в захваті. Як ви розумієте, дегустація починається ще до того, як починаєш його їсти, бо спочатку ти нюхаєш цей торт. Він досить м'який, при цьому коржі не розлазяться, а гарненько тримаються. І смакує він так ніжно і соковито, ніжний крем, шматочки полуниці. І ні, він не солодкий. Завдяки правильно приготованій полуниці він навіть трошечки кисленький. Це прям така чарівна кисленька нотка, якій так не вистачає класичному Наполеону.